То у нас популярно в Галичині, коли хтось помре, приходять до родини і їй співчувають, родичам співчувають і кажуть: «Ой, так шкода, я співчуваю, але що поробиш, така Божа воля». Тим самим визнаючи, що якби ми мали вплив на цю ситуацію, ми би так не зробили, ми зробили би ліпше, ніж Господь Бог. Але що поробиш? Ти проти нього? Нічого, він на небі, ми тут, на долині сліз. А треба запам'ятати, що Божа воля – це найдосконаліше, що може бути. І якщо Він щось допускає або щось нам пропонує, це те, що нам найбільше тепер в оцей момент підходить. І тому прийняти Божу волю – це не згодитися, що така Божа воля, а потім постійно нарікати і плакати. Прийняти Божу волю – це віддати все в Його руки і розуміти, що Він це все в руках своїх тримає, і що це для нас ліпше, ніж ми собі тепер думаємо.